Вітаю вас! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Галина Ніженко. 16 червня вшановують пам'ять мученика Лук'яна. У народі цей день називали Лука Вітерник. На Луку найбільше боялись північно-східного вітру, який нібито приносить з собою безперервні дощі, шкідливі при дозріванні жита. Згідно із народним повір'ям, у цей день варто слідкувати за напрямком вітру. З північної сторони день буде ясним. Прохолодний вітер, може бути дощ з градом. З півдня чи заходу до негоди, з південного заходу негода надовго. То чого чекати нам 16 червня, дивіться далі.
На Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, подекуди град. Температура повітря вночі 10-15 градусів, вдень 17-22 градусів тепла.
Привіт! Мене звати Юля. Зараз ви дізнаєтеся прогноз погоди по місту. Прогнозується мінлива хмарність, грози, вдень град. Температура повітря вночі 9-11 градусів, вдень 19-21 градус тепла. Усім хорошого настрою, па-па!
На 16 червня синоптики прогнозують незначне похолодання. Можливо, пройдуть дощі, тому раджу вранці прихопити із собою парасольку. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!